Збройні сили України тим часом вправно ліквідували російського топ-військового, ще одного. Це теж стає такою хорошою тенденцією, такого собі російського полковника Євгена Вашуніна, який керував Ленінградським полком, ліквідували, відсікли від загону. Точне місце ліквідації Вашуніна, ось ви бачите цю його, його бридку неприємну е, обличчя. Тобто, хотіла я сказати, на своїх екранах російське видання «Фонтанка» з посиланням на голову законодавчих зборів Петербурга Олександра Бєльського про це теж повідомила. Як розповів Бєльський, російського командира Вашуніна ліквідували ще чотирнадцятого липня. Тоді він із своєю групою ухвалив рішення прийти на допомогу загону «Шторм», який потрапив в оперативне оточення. От вони часто ухвалюють ці рішення, взагалі незрозуміло для чого, навіть тому що вони ж своїх бросають і не приходять на допомогу, але, напевно, боячись, що їх можуть там зачистити, відсторонити, як то зараз тенденційно відбувається із різними російськими генералами, полковниками, і не лише, вони от приходять на допомогу, і це остання допомога в їхньому житті. І от його рух був помічений українськими захисниками, почався бій. Під час зіткнення Вашунін був відсічений від однополчан і від цього світу і серйозно поранений. Попри вжиті заходи самодопомоги він помер, самовіддано борючись до останньої хвилини, заявляють російські чиновники. Точне місце ліквідації Вашуніна залишається поки що невідомим. В Росії йому присвоїли звання героя. Ну да, там там люблять. Нагадаю, що це вже далеко не перша така ліквідація за останній час російського топ-військового. Раніше, нагадаю, що було в районі тимчасово окупованого росіянами Бердянська ліквідовано російського генерал-лейтенанта Олега Цокова, який був вже поранений в вересні минулого року. Тоді йому вдалося вижити, а от цього місяця вже ні. Окрім того, я нагадаю, що нещодавно Збройні сили України ліквідували так званого воєнкора, пропагандиста російського Ростіка Журавльова, який загинув внаслідок обстрілу, як вони повідомили. Ну, нема чого їхати на українську землю і документувати тут, а точніше знімати, а потім хвалитися, як вони в себе злочини російської своєї окупаційної армії. Нема чого для до нас взагалі їхати. Для того, аби захистити наше небо і посилити наші системи протиповітряної оборони, і не лише, і наші позиції на фронті. Це все дуже важливо, як ми бачимо, як ми говорили із речницею Сил оборони Півдня. Сполучені Штати Америки оголосять буквально вже скоро про черговий пакет допомоги для України. Він уже анонсувався раніше. Його сума має становити чотириста мільйонів. Зброя ця надається через особливі повноваження президента Сполучених Штатів, що дозволяє Пентагону швидко вилучати із власних запасів та швидко доставляти в Україну дрони, ракети, Б Т Р «Страйкер» мають увійти до цього чергового пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки. І вже сьогодні, двадцять п'ятого липня, вони можуть зробити це і оголосити про те, що цей пакет чергової допомоги на чотириста мільйонів доларів буде нам наданий. Associated Press посилається на джерело в Білому домі і повідомляє, що в новий пакет військової допомоги від наших партнерів із Вашингтона увійдуть різні боєприпаси для систем Пе Пе О, розвідувальні безпілотники «Корнет», а також бронетранспортери. Крім того, в пакет включено ракети для «Хаймарс», систем Пе Пе О «Насамс», «Стрінгер» і «Джавеліни», авіаційні ракети «Гідра-сімдесят». Також заявили в Сполучених Штатах, що передадуть нам розвідувальні дрони «Корнет», гаубичні артилерійські снаряди та тридцять два бронетранспортери «Страйкер», а також обладнання для розмінування, міномети і двадцять вісім мільйонів патронів для стрілецької зброї. Ця зброя надається через особливі повноваження президента США, тому Пентагон її швидко вилучить і очевидно, що скоро вона вже опиниться і на полі, і на нашому полі бою. Президент України Володимир Зеленський провів чергову нараду, а також провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Там, звісно, обговорювалися і питання ситуації на фронті, на полі бою, наші наступальні дії і наступальні дії ворога на декількох напрямках, а також обговорювалось питання зернового терору Російської Федерації, а також можливість експортування нашого українського зерна в умовах демаршу росіянами зернової угоди. Президент України Володимир Зеленський обговорив із, зокрема, нашими європейськими союзниками подальший план експорту зерна. Він повідомив, що Україна вірить у домовленість з Європейською комісією, але готується до будь-якого розвитку подій. Нагадаю, що наша позиція зрозуміла, про це нагадує президент України Володимир Зеленський. Блокування експорту нашого зерна по суші діє до п'ятнадцятого вересня. Тоді припинять діяти відповідні обмеження. Вони, їхнє продовження неприпустиме, каже наш гарант, тим паче в умовах ось такого блокування Росією зернової ініціативи. Про що говорить Володимир Зеленський, як можна розблокувати експорт нашого зерна сушею завдяки нашим європейським партнерам? Давайте разом і почуємо.
Детально розбираємо на ставці усі питання щодо захисту від російського ракетного і дронового терору, захист наших людей, наших міст, наших портів, Чорноморського зернового коридору. Готуємо міцні відповіді російським терористам на їхні напади. Провів і велику нараду з урядовцями, з нашими міжнародниками щодо експорту української аграрної продукції через територію європейських країн. Є дуже важлива домовленість з Єврокомісією щодо п'ятнадцятого вересня. Це крайня дата існування обмежень нашого зернового експорту, і ми віримо, що європейська сторона виконає зобов'язання щодо цієї дати, коли тимчасові обмеження припинять діяти. Абсолютно неприпустимо і відверто не європейське будь-яке продовження обмежень.